Будуть гроші на науку, будуть і лауреати Нобелівської премії, відповідають науковці прем'єр-міністру на вимоги Яценюка щодо високих досягнень учених. А за відсутності коштів обіцяють по всій країні розпочати протести. Керівництво Нацакадемії науки заявляє, двох із половиною мільярдів гривень не вистачило і цього року, а наступного такий бюджет штовхатиме НАН України до руйнації. Та й молоді науковці кажуть, замість отримувати ставку у вісімсот гривень, радше поїдуть за кордон.
Якщо академія давала свій запит на цей рік три двісті, а затвердили там в кінцевому рахунку два мільярди десь там п'ятсот, те, що було в цьому році, це стагнація, навіть гірше буде, не, не знаю наскільки, тому що індекс інфляції буде мотати, а коштів в академії ні. Якщо не додадуть, тоді ну, вся академія скаже, місяць не працювала, два місяці не працювати. А коли нам заявляють, а де ваші лауреати Нобелівської премії, ну це ж як знущання можна сприймати.
Окрім розробок у сфері медицини, нанотехнологій та економіки, науковці могли би підвищити й обороноздатність України без ядерної зброї. Та нині вчені працюють без сучасного обладнання, а під загрозою навіть опалення робочих приміщень.
Є зараз дослідження по переходу від зброї кінетичного характеру до зброї високоенергетичної та магнітно-хвильової, а також гіпер- та ультразвукової. Ці дослідження треба проводити на е, рівні теоретичних досліджень. І Академія наук взагалі є деякі наробки, але немає грошей, щоб проводити це дослідження. двісті п'ятдесят мільйонів гривень на рік можна було б знайти, щоб провести ці дослідження і підняти обороноздатність нашої країни.